На фронті найбільше боїв зараз тривають на Курщині. Просто зараз Збройні сили України там відбивають дев'ятнадцять ворожих атак. На Донеччині росіяни активно застосовують авіацію. Керовані авіабомби скидають на Часів Яр, Сіверськ, Покровськ і Костянтинівку. Авіаударів від окупантів зазнали понад два десятки прифронтових населених пунктів. Найгарячіший напрямок сьогодні – Времівський. Надто у районі Костянтинопольського, де ворог атакував чотирнадцять разів. Бої тривають на Лиманському, Курахівському, Краматорському напрямках. Але у лобові атаки окупанти йти не наваджуються, намагаються зайти з флангів і відрізати наші логістичні шляхи.
Є випадки, коли здаються в полон. І з десь приблизно з вісімнадцятого-двадцятого листопада по сьогоднішній день здалося в полон нашим захисникам близько ста п'ятдесяти окупантів. Це показник не одного дня, це по кілька днів здаються там в полон кількома групами. Тобто, ну, як активні штурмові дії, наші захисники беруть в полон на тому чи іншому напрямку певну кількість російських військовослужбовців.
Далі розкажемо про тих, хто прокладає шлях піхоті і штурмовикам, про саперів.
Як зупиняють ворожі штурми на Покровському напрямку, сапери шістдесят восьмої окремої єгерської бригади знає і бачила Марина Асмолова.
Ми їдемо до саперів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Вони працюють на Покровському напрямку. Росіяни продовжують наступ на Покровськ. Фактично, це останнє велике місто перед адмінкордоном з Дніпропетровською областю. Ворог хоче обійти місто і задіяти таку ж тактику, як задіював у Бахмуті. Аби не грузнути у вуличних боях, окупанти атакують з флангів. Ворожі штурми не вщухають.
Вон приблизно те, що я вам говорив. От. Ну так, позиція, штурмові дії до відділення. Пішли стрілецький бій. Так, штурмові дії.
Рибак – командир інженерно-саперної роти.
За один день от може бути сім, вісім, десять штурмів. Це тільки на одну позицію.
Його сапери працюють впритул до ворожих позицій, встановлюють мінні поля та загородження.
Ніч тяжка була ніч, тому що хлопці виїжджали на виконання бойової задачі. Група була обстріляна, і під час відходу одна людина попала в протитанковий рів, впала.
Воїна рятували побратими.
І плюс близькість до ворога, ну, це удалення десь метрів чотириста-п'ятсот. І хлопці мусили, мало того, що виконувати бойову задачу, мали ще витягнути побратима.
Під обстрілами сапери розчищають шлях нашим, йдуть попереду штурмовиків і прочищають шлях для військової техніки та піхоти.
Є в нас е, така приказка: якщо бачите, що сапер біжить, треба бігти за ним, бо сапер просто не біжить. Ну, як, якщо я біля вас тут стою, значить, значить не треба хвилюватися.
Сапери використовують в роботі як радянські, так і західні протитанкові та протипіхотні міни.
Це є е, протипіхотна міна, це совдеповський зразок. Вона є протипіхотна міна направленої дії.
Тут пише противнику, виставляється. Це є МОН п'ятдесят. Така ж сама є МОН дев'яносто, також направленої дії, МОН сто, МОН двісті, їх є дуже багато. Це є, е, це є совдеповська міна. Е, вона ставиться як е, в керованому варіанті, підривати керовано, так же само ставиться там на всякі і на датчики, і на розтяжки.
Є і американські зразки.
Оказується, що совдепи вкрали її у американців. Оця міна у нас була з якихось там шістдесят третіх років чи яких, а ці вже, оця, лічно ця міна вісімдесят сьомий рік.
Їхня професія – одна з найнебезпечніших професій у війську. У час технологій є завдання, які ефективніше за роботів може зробити лише людина.
Ми працюємо не в якихось тилах, ми працюємо геть на передових позиціях. Не було таких, щоб хлопці заходили і спілкувалися навіть з ворогом. Да. І вони зайшли, і звідти з тої сторони голос, що там, ви, ви сімдесят четверки. У мене там хлопець такий по ломаному русскому. Да, сімдесят четверки. Що там, як там, братва? Та нормально. Але поки один з ними говорив, ну, там держали вже на прицелі, але вогонь не відкривали, бо, відповідно, обратка прийшла би. Поки один говорив, то тим хлопці доставили ті міни помаленьку, все, пока, пока, і розійшлися.
Вони виїжджають на бойову роботу виключно вночі. Заїхати на місце виконання завдання часто неймовірно складно.
Для сапера сама хороша погода для роботи – це є дощ, туман, сніг, погана, погана, погана видимість. Це тому, що нічого не літає, а якщо літає, то мало літає, і погана видимість, і дуже тяжко його засікти. Для нас, як водіїв, оце вже трошки погіршує нашу роботу.
Єгері розповідають, саперні задачі складні фізично, адже нерідко є потреба ходити під обстрілами з великою кількістю боєкомплекту.
Міни – це мінування, не тільки суто мінами, от, а й іншими засобами. Це просто неймовірна уважність. Ти мусиш бути дуже зосереджений, бо ну, банально якась звичайна ОЗМ-ка, радіус дії двадцять п'ять метрів вбивчої. От, і біля тебе твої ж хлопці стоять. От і все. Тобто увага, зосередженість і слухаєш небо. Бо ну, дрони не дають нам спокійно попрацювати.
З Донеччини Марина Смолова, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.